То ще Ісуса не було, а вже пророки то писали.
А ти так.
Слав Бога наперед, дякуй Богу наперед, і ситуація вирішиться. То слухай, то такі практики вчать на дорогих платних курсах. Те, що Біблія нам вже давним-давно то нас навчила.
<laughs>
І я коли то все по платних курсах читаю, бачу, і читаю тут в Біблії, думаю, що вони все з Біблії всі курси писали.
<laughs>
Ну, дійсно, бо Ісус прав, Він настільки задає запитання, Він питає, Він коли підійшов, я пам'ятаю, до Павла, він там, я досліджувала, як він до Павла чи Петра, коли рибу ловив, і він до нього питався, якось його щось там запитався, і я так дивилась їхній діалог, наскільки він був вистроєний психологічно, ну, правильно так, під спілкування.
Петра.
Я думаю, тільки вау! Ісус каже, спочатку піди в людину, запитайся, чи їй потрібно, не йди, слухай, я знаю, я тобі допоможу.
<chuckles>